Як кажуть в нас на Україні, здоровенькі були. Ну що, вперед в країну Звуколяндія. Але спочатку повпражняємося з язичком.
Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила.
Діти, ви вже знаєте, що раніше, дуже давно, люди жили в печерах. Час йшов, люди почали будувати солом'яні, дерев'яні, цегляні будиночки. Так і меблів раніше не було. Люди спали на землі, на кам'яній підлозі, стелили собі шкури вбитих тварин. Ішов час, люди зрозуміли, що зручніше спати на ліжку, сидіти за столом, і почали виготовляти меблі. Сьогодні людина вже не може обходитись без меблів. Їх дуже багато і у всіх різне призначення. А зараз я пропоную відгадати загадки. Вона велика, дерев'яна, одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Так, це шафа для одягу. У ній кастрюлі ми тримаємо, виделки, ложечки ховаємо. А це шафа для посуду. Є твердий, а є й м'який, є важкий, а є легкий. Ми на ньому сидимо і вчимося, і їмо. Так, це стільці. На чотирьох ногах стою, та ходити не вмію. Коли ти стомишся гуляти, лягай на мене спочивати. Вірно, це ліжко. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Вірно, це стіл. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Так, а це диван. Меблі є скляні, дерев'яні, залізні, пластмасові. Якщо меблі виготовлені з заліза, то вони залізні. Якщо меблі виготовлені з пластмаси, то вони пластмасові. Якщо меблі виготовлені із скла, то вони скляні. Якщо меблі виготовлені із дерева, то вони дерев'яні. Меблі коштують дорого, тому їх потрібно берегти. Пропоную пограти в гру «Назви лагідне». Ліжко, ліжечко, диван, диванчик, крісло, кріселко, стілець, стільчик. Пропоную виконати звуковий аналіз слова «шафа». Перший звук «ш», «ш», твердий приголосний. Другий звук «ша», «а», голосний. Третій звук «шаф», «ф», твердий приголосний. І останній звук «а», голосний.
Шафа. Давайте порахуємо, скільки голосних звуків. 1, 2. Скільки твердих приголосних? 1, 2. Скільки звуків усього? 1, 2, 3, 4. Давайте поділимо слово шафа на склади. Шафа. Скільки складів? 2. Скільки голосних? Стільки й складів. Який склад я вимовляла голосніше? Перший чи другий? Шафа. Перший. Склад, що вимовляється голосніше, називається наголошеним. На письмі позначають значком наголосу.
А тепер, малята, повертаємось додому. 1, 2, 3, додому поверни.